Браслети, підвіски та навіть годинники із мініатюрною вишивкою. Прикраси івано-франківської майстрині Наталії Калініченко нині доповнюють образи багатьох українських модниць. Популярні аксесуари і за кордоном. Майстриня із мікровишивки постійно генерує нові ідеї, а здобутими знаннями ділиться на тематичних майстер-класах.
Тоді мікровишивка була в такому стилі барокко. Я вже стала привносити в цю вишивку українські мотиви, більше її зробити більш доступною для звичайної жінки, тому що вишивка ця робилася, вона робиться в такій техніці petit point, що в перекладі маленька крапочка, адже довжина стібка менше 1 міліметра. От ми працюємо під лупою. Вишивалося це в давнину на шовковій тканині і шовковими нитками. І це дуже-дуже дорого коштує на сьогоднішній день. І щоб зробити більш доступними такі прикраси для наших жінок, дівчат, ми вже вишиваємо на українському полотні.
Наталія Калініченко із задоволенням сама носить власні прикраси. Каже, не лише вишивка головна у виробі. Відповідне обрамлення та фурнітура, зокрема із коштовних металів, додають візерунку виразності та довершеності. З початком війни прикраси в національному стилі набувають нового символічного значення.
Це шкіряні такі от шнурочки, дуже легко защіпаються, розщіпаються, дуже популярні. Значить, що означає ця вишивка? В українській вишивці зірка, алатир з давніх часів використовувалася в вишитих сорочках, в рушниках і вважалося оберегом. От, ну, і я так застосувала вже, щоб можна було повсякдень носити, неурочисто, от таку вишивку. Він дуже цікавий чим. Тут є кнопка, бачите, можна змінювати малюнок, міняти. Це така новинка в мене так. Можна його обертати, як тобі зручно, як тобі хочеться.
Новинкою цьогорічного показу мод в Івано-Франківську стала презентація сонцезахисних окулярів. Аксесуари прикрашені вишивкою. Ювелірна робота нитками по склу – також ідея вишивальниці.
Це не настільки легко робиться, я можу спокійно розказати, конкурентів в мене буде мало. <laughs> Це новинка. Висверлюється в шклі стоматологічним сверлом, висверлюється дирочка і ниткою, французькою ниткою вовняною вишивається вишивка. От воно і ззаду доволі акуратно, нічого там нема, не приклеєно. Щоб не тріснуло. Бачите, скло вигнуто, якийсь невірний рух сверлом і поїде, і буде царапина і зіпсована. Чесно вам скажу, я багато окулярів зіпсувала, поки я зробила кілька.
Наталія Калініченко повсякчас долучається до пришвидшення української перемоги. Зокрема, її ексклюзивні прикраси можна побачити на різноманітних благодійних заходах, ярмарках та показах мод. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.